Всіх вітаю. Сьогодні вийшла у прямий ефір, щоб розповісти про наш осінній бал, що там буде, чого очікувати. Я буду робити це не сама, я буду робити це зі своєю помічницею. Сьогодні ми розповімо, чого вже слід чекати від осіннього балу, для чого ми це робимо. Вітаю тебе.
Привіт, привіт. Слухай, ти мене бачиш, я тебе ні.
Я тебе бачу, я тебе бачу. Чудово. Головне, ти себе бачиш. І так, ми зустрілися сьогодні для того, щоб розповісти і зняти вуаль загадковості з того, що буде на осінньому балі, для чого він, навіщо він, як в нас виникла ця ідея і до чого саме готуватися.
Ну, кажи.
Я як психолог, психологиня постійно працюю з тим, щоб вивести людей до стану радості. Так? У будь-якому стані може звернутися людина, але піти із кабінету вона повинна сповнена ресурсу і надії, що все буде добре. І ось на своєму досвіді я знаю, що найкраще з цим працюється – це подорожі. Але майже у когось є можливість, у когось немає можливості. Так? А що може бути щось схоже на подорож, щось таке, що може залишитися у нашому місці і наповнити людину стресостійкостю, тому що це зараз дуже необхідно, і наповнити людину радістю. Неможливо наповнити радістю, доки ми не знімемо тривогу, доки ми не знімемо страх, але ми можемо зробити все, що від нас залежить. Да? Не кожен може звернутися до психолога і розповісти про свій стрес і свої проблеми. І ми не будемо цього робити. <laughs> Ми не будемо питати у людини, що сталося, що трапилося. Ми і так все знаємо, живемо у одному місці і знаходимося в однаковій плюс-мінус ситуації. Але хочеться все ж таки подарувати трохи радості і трохи впевненості у тому, що все буде добре, все буде Україна.
Ось тому ми і запрошуємо всіх бажаючих відвідати наш Осінній бал. Чому бал? Ну, тому що осінь, листя падає, танцює собі вальс, ти наблюдаєш за цим всім, і захотілося зробити осінній бал для всіх бажаючих, щоб, не виїжджаючи з нашого міста, можна було... Слухай, можна було поподорожувати в осінньому балі в декількох країнах, а чому б і ні? Подивитися, як смачно будуть пригощати в Німеччині, подивитися, як в Німеччині можна буде станцювати той же самий менует, тому що це танець відтіля прийшов, да? Потім переїхати, наприклад, в Норвегію. Ти знаєш, що в Норвегії осінь дуже цікава?
В Норвегії, я думаю, будь-яка <laughs> пора року цікава.
У нас осінь, я не знаю, в яку ти пору там відправляєшся, ми в осінь відправляємося. Там теж дуже цікаво і дуже смачно скуштувати страви цієї країни і станцювати щось на норвезький, як ото кажуть, лад. Да? Потім можна ще відправитись в одну країну. Як ти думаєш, яку?
Канари?
Та чому ні? Слухай, чому б ні? Канарські острови. Скуштувати фрукти, скуштувати сири, бо ми з тобою ж недавно балакали, що на Канарських островах там дуже багато, що, козочок, да, там, по-моєму, різних, і вони виготовляють дуже багато різних видів сирів.
Так, так.
Ну і звісно, що буде канарський вальс, <laughs> чому б ні? Дивись, ну а ще, знаєш, така ідея, згадаю, до нас прийшла в голову, коли Іра сказала, що в неї є сукні, які лежать, і їх нема куди одягти.
Так, на жаль, так хочеться одягнути щось святкове, але коли дивишся на осінню хандру, от щоб не наступила ця осіння хандра, не дати змоги захопити осінні депресії, потрібно одягатися яскраво і потрібно одягати свої найкращі сукні.
Дивись, у кожної дівчини в шафі, ну я впевнена в цьому, що є якийсь наряд, який вона ще, ну, ніде не одягала. Ну, наприклад, колись купила отак от, знаєш, отак от дуже захотілося, вона купила собі якийсь там червоний костюм. Ну, а чого його не одягти і не прийти на наш осінній бал? Чому не одягти ту сукню, яка лежить там смарагдового кольору, чекає свого часу? А теж можна одягти, прийти. Жовте плаття, яке влітку не встигли десь одягти, можна і в ньому прийти. Осінній бал – це ж просто назва осінній бал, а одягнути можна все, що заманеться, будь-яку сукню, будь-який костюм, аби було людині комфортно, так же ж?
Так, ми не чекаємо від вас суконь, які мають бальний вигляд, так?
Ні, для тебе я припасла, отам золотіста, ти в неї влізеш, так що ти не переживай, будеш в бальному платі.
Добре, зайду до тебе, перемірюю, так? Але одягаємо найкраще своє платтячко або костюмчик, то, у чому буде зручно.
Да.
Неважливо, як це буде
Ні, підожди, важливо, щоб був колір. Дивись, колір листя падаючого. Ми ж почали з того, що осінь – це листя, яке вальсує, да? Воно падає, вальсує. Дивись, але якщо подивитися, то листя червоне, жовте, смарагдове ще десь де-не-де, да, є, помаранчеве. Ось в такій палітрі, якщо всі прийдуть, трошки придержаться цієї палітри, то уявляєш, як у залі буде мерехтіть листя.
осінньому. Так, ми приготували дуже красивий осінній дизайн, тому ми рекомендуємо прийти у кольорах осені. Це червоний, помаранчевий, жовтий та чорний. Бо чорний
Чуєш, ще ж і цей, не забувай, смарагдовий.
смарагдовий, так, і ще смарагдовий, так.
А взагалі можна взагалі одіти чорну сукню, яка у вас є, сюди якісь бусики красненькі, як ото казала одна дизайнерка, сюди якісь перчатки яркі або шарфики, все, вже вуаля, ви вже одягнені так, як треба. Ну, не можна і не заморачуватись. Знаєш, ще буває, люди питають, що вони будуть голодні. Як показала наша морська пригода, то всі залишилися задоволені і наїжені, і напиті, як ото кажуть.
Так, ми на цей раз подбали про те, щоб було і безалкогольні напої, будуть і алкогольні, і безалкогольні напої, тому всі залишаться цим питанням задоволені.
Да. Девочки, глінтвейн буде, понимаете? Встрічать буде глінтвейн. Нічого, не просто що, а глінтвейн буде зустрічати. Да, Аня?
Все в осінньому форматі, так.
<laughs> А що ми ще придумали?
А якщо в нас було сангрійні, був іспанський такий напій, то зараз буде у нас
Глінтвейн зараз буде.
глінтвейн, да, більш для нас звичний. Так, ми поговоримо, я постійно говорю про те, що радість і натхнення дають нам спільноти. Ось ми з вами трохи поспілкуємося, познайомимося, чим може бути корисна одна одній, і поговоримо про важливість нашого оточення, чому потрібно об'єднуватися в спільноті, і як це заряджає, і взагалі які можливості у вас відкриваються, коли ви поруч з яскравими людьми, які вас наповнюють, яким є чим ділитися, які самі
Аня, зупиняйся, зупиняйся. Ти ж розумієш, у нас не... Ото щас вони подумають, що у нас там буде з тобою якась, як ото лекція. Дівчатки, лекції не буде. Я вам чесно кажу, я Ані дам 10 минут, щоб вона просто лекцію не читала, да, Анечка?
Лекції не буде. Лекції
Лекції не буде. Дівчата, дивіться, буде відпочинок, буде релакс, будуть танці, як вальсові, навіть якщо нема чоловіка, ми вже придумали, ми все придумували. І як можна танцювати, не встаючи за стола. Ну, тобто буде дуже весело, класно. Санні подарки, да, Аня? Подаруночки ж у нас будуть?
обов'язково, обов'язково. Я мандрівниця ще та, і обов'язково будуть подарунки з якоїсь класнючої країни, де я вже була.
Подаруночки будуть. Так, давай, це не розкривай всі секрети, бо вони вже все будуть знати, і потім будуть казати, а що туди йти, ми вже все знаємо. Потім буде у нас буде ще одна дівчина, яка розкаже, як замінити ось отакий бокс аптечки на трошечки поменше, да, Ань?
Так, так, звісно, потрібно бути у ресурсі завжди.
Так, буде такі. Буде яскравий майстер-клас, який ви заберете з собою ці фарби натхнення, які назбираються за весь час спілкування. Буде фотозона, да, Ань?
Обов'язково. Кожна зробить найкраще фото. Ви бачили, який там вже зал, а ми зробимо з нього ще класнюче. І
Да, добавимо яскравих фарб.
осінні фарби заграють. Інстаграм буде весь в наших фото.
Да, весь в наших фотках буде. І щось іще ми казали, що ми придумаємо. Ну, будуть же ще особисті подарунки кожному. Ти ж пам'ятаєш, да?
Обов'язково.
Так. І буде ще розіграш декілька призів. Так же ж ми, ну, думали, що не все так зря, що пройшло.
Ми будемо розкривати
Дивіться, додому підете не з пустими руками. Кажи, Анют.
трохи залишимо тайни. <laughs>
Та яка тайна, треба сразу сказати, що додому йдуть з повними руками всього всякого інтересного, цікавого, а більше всього вони йдуть з позитивним настроєм. Бо нам зараз треба що зробити? Трошки розслабитися, набратися позитиву на зимовий період.
Так. Так, головне нам бути у ясності, у спокою і у радості, щоб ми перенесли домой стан щастя, гармонії, радості, щоб ми цим могли передати своїм дітям, наповнити цим свою родину. І таким чином ми наповнюємо своє місто радістю і натхненням. Ми зробимо все для цього.
Так, а також ми ще запрошуємо спонсорів, да, до нашого свята. Якщо вам треба прорекламувати вашу справу, чим ви там не займалися, бо у нас немає такого, що це ми рекламуємо, а це ми не рекламуємо, то можна звертатися, все це можливо зробити.
Так, обов'язково. Якщо ви хочете отримати рекламу, ви можете звернутися до нас. У нас є Іра, яка робить класні рекламні ролики, і ми їх розміщуємо на всіх наших ресурсах. Це 10 акаунтів.
Так, 10 акаунтів.
4 акаунти Instagram і Facebook, і
TikTok.
TikTok. І ще є у нас YouTube. Так що всі ці ресурси в нас є, ми можемо їх використовувати.
А ще, знаєш, давай так скажемо, що якщо вони ще, дівчата або чоловіки, вагаються, приходять до нас на наше свято чи ні, треба зайти, ми ж зробимо ж посилання, да, потім отут під відео, на навігатори щастя і подивитися, як було весело влітку.
Так, навігатори щастя на інстаграм-сторінці ви можете подивитися, як ми влаштували нашу літню вечірську морські пригоди, надихнутися і зрозуміти, що в нас точно буде весело.
Тож дивіться, <clears throat> не зволікайте, записуйтесь, приходьте, трошечки розслабимось. Слухайте, нові знайомства – це завжди добре. Нові якісь враження теж добре. Ну, це як, Ань, як ти кажеш, в подорож відправитися, а тут, не виїжджаючи з міста, відправитись у подорож з новими знайомими.
Так, обов'язково знайомство і нове коло, нове оточення – це те, що потрібно кожній.
Тож, дівчата, записуємося, приходимо, отримуємо дозу енергії, позитиву і натхнення.
Тож у нас є 3 дні для того, щоб ви записалися. І 8 листопада ми <laughs> осінній бал.
Да. Точно, точно. Їда буде, попить щось буде, і позитивні враження теж будуть. Тому треба йти.
Так. До зустрічі!
Пока.